План по доходах Покровської громади на 2023 рік складає 1 мільярд 10 мільйонів 800 тисяч гривень. Процес прогнозування показників бюджету відбувається у реальному часі. Про це повідомила директорка департаменту фінансово-економічної політики Покровської міськради Юлія Порецька.
Загальний фонд 771,5 мільйонів гривень – це власні надходження громади. Спеціальний фонд – це також власні надходження громади, але мають вони спеціальне призначення, екологічні кошти, гранти та благодійні внески бюджетних установ 11,2 мільйона гривень. І трансферти – це кошти, які надходять до бюджету громади з державного та інших бюджетів, зокрема освітня субвенція 228,1 мільйон гривень.
На 2023 рік було заплановано доходів загального фонду у розмірі 771,5 мільйона гривень.
В тому числі податок на доходи фізичних осіб 659,8 мільйонів гривень або 85,5% від загального обсягу. Єдиний податок 48 мільйонів гривень або 6,2%, плата за землю 27 мільйонів гривень або 3,5% і акцизний податок 11,2 мільйони гривень або 1,5% від загального обсягу.
За 7 місяців поточного року до бюджету громади вже надійшло 688,1 мільйона гривень, зазначила Юлія Порецька. Основним джерелом формування загального фонду є податки з доходів фізичних осіб.
Його надходження за звітний період склали 413,3 мільйони гривень або на 36,3 мільйони гривень більше фактичних показників аналогічного періоду минулого року. Таке виконання забезпечено своєю більшістю за рахунок збільшення надходжень від грошових виплат від військовослужбовців.
За словами Юлії Порецької, видатки Покровської громади на 2023 рік більше, ніж доходи.
Оскільки враховують залишки коштів на початок року та перевиконання показників дохідної частини і складають 1 мільярд 91,1 мільйон гривень. Виконання видатків загального фонду місцевого бюджету за 7 місяців складає 543,3 мільйона гривень. Найбільша питома вага видатків за функціональною ознакою складає по відділу освіти 177,3 мільйони гривень або 32,6% та житлово-комунальному господарству 184,2 мільйони гривень або 33,9%.
У 2023 році на підтримку комунальних підприємств бюджету громади було витрачено майже 150 мільйонів гривень. На обслуговування житлового фонду понад 4 мільйона гривень. На благоустрій територій громади майже 7 мільйонів. У той же час на невідкладні роботи, пов'язані з пошкодженням будівель і споруд, було виділено 109 тисяч гривень. Окрім цього, у 2023 році було закладено 24,7 мільйона гривень на ремонт 21,2 тисячі квадратних кілометрів асфальтного покриття.
За 6 місяців виконання робіт склало 7300 метрів квадратних та ремонтні роботи проводились на вулицях Шевченка, Володимирської, Пушкіна, Кармелюка, Європейській, Центральній, Прокоф'єва, Степана Бовкуна, а також на провулці Борового.
Також за 7 місяців поточного року з бюджету громади було виділено майже 6 мільйонів гривень на надання одноразової грошової допомоги та майже 2 мільйона гривень на оздоровлення дітей.